Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми зібрали для вас п'ять найдивніших законів Німеччини, які вас дуже здивують. Приємного перегляду. П'яте місце. Не можна шуміти в неділю. Жителі Німеччини дуже серйозно ставляться до своїх вихідних. Тому у неділю заборонено робити все, що створює шум. Наприклад, сверлити та підстригати газон. Але якщо це дуже потрібно, то вам потрібно попередити про це своїх сусідів. Четверте місце. Закон про те, що не можна вбивати деяких комах. Це стосується бджіл, джмелів та ос. Їх включили до категорії видів, які вимирають. За порушення вам може загрожувати великий штраф від п'яти до декількох десятків тисяч євро, залежно від землі, на якій ви проживаєте. Цікаво, чи рахується це як правопорушення, якщо ви випадково вбили одну із цих комах? На третьому місці закон про те, що не можна звертатися до правоохоронців на «ти». Якщо вам колись доведеться спілкуватися з поліцією, то звертатися до них можна тільки на «ви» або «пан поліцейський». За дружнє звернення «ду», що означає «ти», замість «зі», «ви», вам загрожує штраф шістсот євро. Друзі, чи згодні ви з цим законом? Напишіть свою думку в коментарях. Друге місце – заборона на свастику в будь-яких її проявах, тож будьте уважними за своїми дітьми. Якщо ваша дитина, граючи, намалює щось схоже на свастику, то це помітить хтось із дорослих, наприклад, вчитель, то будуть неприємності. По-перше, це розмова з психологом та правоохоронцями, або, можливо, навіть штраф приблизно триста п'ятдесят євро. Ну і на першому місці закон про те, що не можна сваритися матірними словами та в цілому за лайки. Залежно від слова, штрафи можуть відрізнятися. Наприклад, якщо ви когось назвете чокнутим, то вам загрожує штраф двісті п'ятдесят євро, а за слово «бовдур» аж тисяча євро. Тож будьте обережні та в будь-якій ситуації намагайтеся контролювати себе та зберігайте спокій. Друзі, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, який із законів ви вважаєте найдивнішим. Перша віза про життя та роботу за кордоном.